Слава Богу, дорогі слухачі! Я хочу поділитися Словом Божим на таку тему притча про сіяча. Ісус Христос проповідував і навчав різними притчами, які мають в собі духовний зміст. І давайте ми пороздумуємо про цю притчу, яку говорив Ісус Христос про сіяча. Ми зачитаємо Євангеліє Луки, 8 розділ з 5 вірша до 15. Написано: «Вийшов сіяч сіяти зерно своє, і коли він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане. І птахи небесні поклювали його. Інше впало на камінь, і, зійшовши, засохло, бо не мало вологи, а інше впало між тернину, і тернина виросла і заглушила його. А ще інше впало на добру землю, і, зійшовши, принесло плід стократний. Сказавши це, він вигукнув: Хто має вуха слухати, нехай слухає. Учні ж його запитали його, кажучи, що би означила ця притча? Він же відповів: Вам дано знати таємниці Царства Божого. Іншим же дається в притчах, так що вони дивлячись не бачать, і слухаючи не розуміють. Ось що означає притча ця. Насіння – це Слово Боже. Те, що край дороги, це ті, що слухають, але потім приходить диявол і забирає слово з серця їхнього, щоб не повірили і не спаслися. Те, що на камені, це ті, що, почувши слово, приймають з радістю та не маючи кореня, вірують тільки до часу, а під час спокуси відпадають. Те, що впало між тернину, це ті, що слухають слово, але відходять від нього, бувають заглушені журбою, багатством та розкошами життєвими, і вони плоду не приносять. А те, що впало на добру землю, це ті, що слухають слово і зберігають його в чистому і доброму серці, і вони приносять плід терпінням.
Отож, ми зачитаємо такий контекст Слова Божого. Ісус Христос розповідає про цю притчу і потім роз'яснює духовний зміст цієї притчі своїм учням. І звичайно, що таємниче Царство Божого і відкриття Божого Слова, воно відноситься до святих Божих дітей, відноситься до тих людей, які прагнуть знати Слово Боже, як це прагнули учні Ісуса Христа. Сіяч – це в першу чергу Ісус Христос і апостоли, а також на всі покоління проповідники, благовісники, служителі Євангелії. Зерно, як казав Ісус, це Слово Боже. Ґрунт або почва – це наше серце, або наш сердечний стан. Ми, як християни, слухаємо Слово Боже і на зібранні, в інтернеті, в Ютубі, в радіо, в різних місцях, і читаємо, і слухаємо Слово Боже. Ісус нам відкриває, як по-різному люди в церквах сприймають Слово Боже. Це не відноситься до невіруючих. Це йде мова про віруючих людей або про людей, які називають себе віруючими і ходять на зібрання. Давайте ми проаналізуємо, чому три ґрунти або три дороги, або три категорії тих людей не приймають Слово Боже. Перша, каже Христос, край дороги. Посіяв сіяч зерно на край дороги, і було потоптане, і птахи поклювали, це ті люди, які слухають Слово, але приходить диявол. І він забирає це Слово, щоб вони не повірили і не були спасеними. Це категорія таких людей, які називають себе віруючими, але в них є небіблійне переконання, неправильний закладений фундамент певного вчення або певного розуміння. І коли людина починає слухати чисту науку Ісуса Христа, яка йде проти фундаменту цієї людини, проти розуміння, проти небіблійних переконань, то людина зразу негативно реагує і не приймає Слово Боже. Чому? Бо тому що така людина, вона собі намалювала і уявляє собі Ісуса такого, якого вона хоче. Не так, як каже Писання про істинного Христа.
І коли лунає чисте Слово Боже, Ісус відкриває себе як Бога любові, як Бог палючий вогонь, то така людина, вона не може приймати такого істинного Христа, такого чистого вчення. Бо тому що вона попала в духовне заблудження, або вона і не пізнала Христа по причині того, що вона не шукала правди Божої, не хотіла прийняти чисте Боже Слово. І вона собі уявляє такого Ісуса, який ні в чому не забороняє, дозволяє. Не буде приймати докоряючі проповіді. Вона буде мати такого Ісуса, який дозволяє брати в руки зброю, набувати гроші, сидіти в інтернеті, ні в чому не забороняє. То можна і то можна. Все дозволено, все розпусно. Перекручувати місця Слова Божого під своїм переконанням і під своїм баченням, так як я хочу. І коли лунає чисте Боже Слово, зразу така людина спротивляється. Сатана направляє неправдивих думок, що це не та наука, не той Ісус. Так само це було в житті фарисеїв і старійшин, коли Ісус проповідував правду Божу, то вони зразу противлялися, зразу не приймали Слово Боже. Він сіє Слово Боже, а фарисеї навіть не хотіли слухати, навіть не хотіли приймати його здорову науку. Найбільша проблема край дороги – це те, що людина має у своєму серці іншу науку, інше розуміння, інший фундамент, її розум закритий для розуміння Божого Слова. В неї намальований фальшивий Ісус, що Слово Боже не може заглибитись в її серце. Друге, кам'янистий ґрунт. Написано, що сіяч посіяв зерно, і люди з радістю приймають Слово Боже, але кореня не мають і в спокуси відпадають. Це люди, які слухають, читають, роздумують над Божим Словом. Але є дві проблеми. Перша проблема. Така людина не досліджує, не вивчає і не заглиблюється у Слово Боже. Вона не працює над своїм характером, її віра не утверджується Словом Божим. Вона не підперезує Божою правдою свій розум, не володіє духовним мечем, щоб вести духовну боротьбу. Друга проблема. Така людина не сповняється силою Святого Духа, не черпає Божої мудрості. І вона не обробляє своє серце, не вкорінює корінь Божого Слова, не нагадує собі слова Христа, і Дух Святий не може таку людину попровадити до цілої правди.
Така людина, вона є двоєдушна, компромістична, лукава, хитра, ляклива. Вона впадає в спокуси, в переслідуваннях не встоїть, і вона може відступити від Бога. Найбільша проблема – це те, що в неї нема вкорінене, утверджене Боже Слово. Не вникає, не заглиблюється. Вона може почути про Ісуса, побути на зібранні, поспівати пісні, вона з того радіє. Але щоб вдома вивчати, вкорінювати у своєму серці Слово Боже, в неї того немає. Ісус навів такий приклад Євангелія Луки, 6 розділ з 46 вірша і нижче. «Чому ви звете мене, Господи, Господи, а не виконуєте того, що я кажу? Кожен, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх, я скажу вам, до кого він подібний. Він подібний до чоловіка, котрий, будуючи дім, копав глибоко і положив основу на скелі. І коли прийшла злива, і вода ріки наперла на дім той, то не змогла зрушити його, бо він був збудований на скелі. А той, хто слухає і не виконує Слово Боже, подібний до чоловіка, котрий побудував дім свій на землі без основи. І натисла на нього ріка, і він зразу ж розвалився, і руйнування дому того було велике». Злива, вода, ріки – це порівняння, що вказує спокуси, випробування, труднощі, диявольські атаки. Дім – це є наш сердечний Божий храм, в якому має бути закладений фундамент здорової науки Євангелія. Ісус дає зрозуміти, що розумний чоловік, він не тільки слухає Слово Боже, а ще й виконує в тіло у своє життя. І там підкреслено, що він глибоко копає. Отак глибоко копати, занурюватись в Слово Боже, щоб закладати, будувати, розвиватися свій духовний чоловік і закладати правильні знання Божого Слова. Все працювати, потіти, прикладати зусилля. Все глибше знати, щоб розуміти. І Дух Святий має закладати в нас фундамент здорової науки, щоб нас не обманути, не звести, щоб диявол не зміг перемогти нас в боротьбі. Ми маємо твердо бути переконані, утверджені, вкорінені у Слові Божому. Якщо людина не копає, не досліджує, то така людина є обманщик. Прийде, послухає, почитає Слово і зразу забуває в час випробування, провалиться, його життя буде розбите, як розвалений будинок.
Третє. Терничний ґрунт. Написано: посіяв сіяч зерно, яке впало між тернину, і тернина виросла і заглушила зерно, і воно не зросло. І Ісус називає причини, чому слово в серці таких людей заглушується, не приносить плід, не дає результату. Відходять від Божого Слова, бо заглушені журбою, багатством і розкошами життєвими. Це є третя категорія людей, які не можуть багатіти Слово Божим і його містити у своєму серці. Що Ісус Христос не має де голову прихилити в їхніх серцях. Вони наскільки зайняті роботою, заробітками, збагаченням грошей, шукати розкоші, комфортні умови, їздити на курорти, плотські розваги, які люблять клопотатися і журитися над таким питанням, як багатіти, як розкошувати, як краще жити. Вони продають машину і купляють другу, продають телефон, купляють ще краще телефон, розвивають бізнес, щоб мати більше прибутків. І так назавжди вони клопотаються про земні речі, як язичники, що їсти, пити, зодягнутись, вони навіть не мають часу роздумувати про Слово Боже, роздумувати про своє життя, роздумувати про відносини з Богом, про відносини в церкві. Просто немає часу виділити для молитви. В їхніх планах не входять такі речі: свідкувати про Христа, ходити на зібрання, спілкуватися зі святими про духовні теми, поїхати кудись послужити, бо тому що вони клопочуться про роботу, про курорти, футбол, фільми, інтернет і витрачають свій час для плотських розваг. Журба за журбою, багатством за багатством, розкіш за розкішшю. І такі віруючі приходять на зібрання, і до них говорить Бог, але після зібрання вже забувають. І Божі слова, які були посіяні, вони забрані дияволом. Диявол посилає земні думки і знову, і знову той самий цикл. Журба, клопоти, суєта, і так до смерті, поки не прийде загибель. Дорогі брати і сестри, це є правда. Це є одна з тактик диявола, як відволікати людину від Бога, щоб вона була плотською і духовно мертвою. Давайте ми зачитаємо такі Божі слова. Євангелія Матвія, 6 розділ, з 31 вірша. Ісус каже: «Отже, не журися, кажучи, що нам їсти, або що нам пити, чи в що одягатись, бо про все те язичники клопочуться, але Отець ваш Небесний знає, що вам все це потрібне. Шукайте ж перш за все Царство Божого і правди Його, а все це додасться вам».
Давайте ми також зачитаємо 1 Тимофія, 6 розділ з 8 вірша і нижче. А маючи поживу і одяг, будьмо задоволені з того. Але ті, що хочуть багатіти, впадають в спокуси та в тенета, і безліч безглуздих та шкідливих бажань, що штовхають людей у прірву та погибель. Бо корінь всього лихого – грошолюбство, якому віддавшись, деякі ухилились від віри і самі себе віддали великим скорботам. Ти ж, чоловіче Божий, утікай від такого і досягай справедливості, побожності, віри, любові, терпеливості, лагідності. Зачитаємо також Євангеліє Луки, 21 розділ з 34 вірша. Зважайте на себе, або інший переклад каже, пильнуйте себе, щоб серця ваші не обтяжувалися обжерливістю, пияцтвом і житейськими турботами, і щоб день той не застав вас несподівано, бо він, немов як сітка, захопить усіх, що живуть по всій землі. Тож пильнуйте повсякчасно і моліться, щоб удостоїтися уникнути того всього, що має бути, і стати перед Сином Людським. Дорогі брати і сестри, ці місця Слова Божого, вони дають нам розуміти. Ми, як люди, маємо клопоти і журби. Так, є земні справи. Ми мусимо дбати про своє тілесне життя, себе годувати, себе зодягати, дбати про сім'ю. Але ми повинні з Божою мудрістю впорядкувати, нормалізувати, перепланувати свій час і свої діла так, щоб я міг виділяти якісний час для читання Слова Божого, для відвідування зібрання, для молитви, для спілкування на духовні теми, щоб ми збагачували своє серце любов'ю, милосердям, вірою, довготерпінням, всього шукали. І також шукали Царство Божого, Його правди, а все решта нам додасться. Останній ґрунт – добра земля. Давайте ми так докладно розберемо цей вірш. Цей ґрунт, він є дуже важливий. Це єдина категорія людей, які живуть праведним життям, які мають правильний належний сердечний стан. Як написано, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Коли у нас немає чистого серця, ми Бога і в тому житті, і у вічності не побачимо. Добра земля – це є добре серце, і там описана характеристика. І дуже важливо її розібрати, щоб наше серце було таке, як написано у Слові Божому.
Які відповідні якості? Отож, коли ми читаємо цей вірш, перше, що ми бачимо, що віруюча людина, яка має добру землю або добре серце, вона зберігає Слово Боже. Зберігатися, тримати, приберігати, не відпускати, пильнувати, щоб не втратити. Вірні Божі діти, вони тримають вінця вічного життя, приберігають своє серце від усякого зла, не відпускають Божу руку, пильнують, щоб не втратити Слово Боже в серці. Коли ми слухаємо Слово Боже, ми маємо розсуджувати, роздумувати, вдома читати, вникати, збагачувати, зберігати. Прочитав розділ Слова Божого. Я маю пам'ятати, про що я прочитав, щоб я міг роздумувати про Слово Боже. Якщо я прочитав якийсь розділ або розділи і не пам'ятаю, то я не приділив свою увагу, як має бути. Я просто прочитав і забув, ніякого збудування не буде. Треба так читати, щоб я міг зберегти в пам'ять і про це згадувати. Це дуже важливо. Ми читаємо Луки, 2 розділ, 19 вірш. А Марія зберігала всі ці слова, роздумуючи в серці своєму. Зберігати і роздумувати все взаємопов'язано. Якщо ми зберігаємо слово, а про нього не будемо роздумувати, ми можемо про нього забути. Об'явлення, 3 розділ, 10 вірш. І як ти зберіг слово терпіння мого, то і я збережу тебе від години спокуси, яка має прийти на весь світ, щоб випробувати тих, які живуть на землі. Ми бачимо, що Господь закликає зберегти слово терпіння. І те Слово Боже, яке буде в нас, Бог збереже нас від спокус, від гріхопадіння, для того, щоб ми мали вінець вічного життя. Слово має велику силу. Друга характеристика або друга якість цієї доброї землі – чисте і добре серце. Пророк Єремія сказав, що людське серце є невиліковане і вкрай зіпсоване, лукаве. Але тільки Ісус Христос може дати нове серце, нове мислення. Наше серце має бути чисте і вільне від гріховних і тілесних думок. Коли серце є чисте і налаштоване до сприйняття Божого Слова, тільки тоді Слово нас формує, виробляє наше серце або перемінює відновлює нашого розуму до розуму Ісуса Христа. Чим більше в нас Слова Божого, тим більше Бога в нас, тим більше Христові думки. Треба свій сердечний ґрунт так обробляти, так доглядати, як на полі.
На полі люди слідкують, щоб не було жуків, вчасно полити воду, пильнувати, щоб не було тернини, будяків, очищати, обрізати, викорінювати те, що не треба. Так само наше серце потребує нашого догляду, відганяти неправильні думки, переглядати своє мислення, викорінювати, відкидати те, що не треба, приймати, освячувати своє серце Словом Божим, доглядати, берегти, як написано, над усе, що лише стережеться, серце своє стереже, бо з нього походить життя. Ми читаємо Євреїв, 6 розділ, з 7 вірша і 8. Бо земля, яка п'є дощ, який часто падає на неї, і ростить рослини, корисні тим, хто її обробляє, приймає благословення від Бога. Але та, яка родить тернину і будяки, негідна і близька до прокляття, а кінець її спалення. Третє. Оця якість, що людина, яка має добру землю, вона зберігає, має чисте і добре серце і плодоносить або приносить плід. Тоді ми починаємо плодоносити, коли в нас перебуває Слово Боже. Ми практикуємо Слово Боже у своє життя. І ми як немов би те добре дерево, яке відображає плоди, це вчинки, поступки, мова, діла. Яке зерно, такий і плід. Якщо зерно Слова Божого, то і плід буде Христовий, плід Духа Святого. Це дуже важливо. Галатів 5 розділ, 22, 23 вірш. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість, на таких нема закону. І четверта остання якість – це є терпіння, невідступність, стійкість. Чому це так важливо? Коли ми зберігаємо Слово Боже, маємо чисте і добре серце, плодоносимо. І для того, щоб це постійно практикувати до кінця своїх днів свого життя, треба бути терпеливим, невідступним, стійким. А чому так важливо? Бо тому що початок може бути добрий, а потім можна відступити від Бога. Можна деякий час обробляти, пильнувати, плодоносити, а пізніше відступити від Бога. Чому? Нема терпіння, не хватає невідступності, немає стійкості, вірності. І тому дуже важливо робити постійно, без перестанку. Навіть природа нас вчить, що дерева, овочі, плоди постійно.
У свій час ростуть, розвиваються без зупину. І так ми духовно маємо стійко рухатися вперед, щоб не відступити від Бога, щоб не зупинити цей духовний процес, бо інакше в нашому серці буде тернення, будь-які, а це наслідки прокляття. І тому Господь нас попереджує. Євреї, 3 розділ, 12 вірш. Стережіться, брати, щоб у когось із вас не було серця лукавого і невірного, щоб вам не відступити від Бога живого. Нехай наше серце буде добре, чисте, плодоносне, терпеливе. Це є єдиний прекрасний ґрунт нашого серця, яке спосібно приймати Слово Боже, і те Слово буде робити велику працю в нашому серці. Рясних Божих благословень. Амінь.